Друзі, всім привіт! З вами на каналі <clears throat> Діма, і моє відео називається Андрімус. І це моє друге відео. І сьогодні я буду знімати, як я буду ї- просто їздити по місту або виконувати рухи м, е, автомобілів. Ну все, друзі, а ми починаємо. Друзі, напишіть у коментарях, чи ви колись, е, <clears throat> чи у вас, <coughs> чи ви вже живете в місті, чи ні? Чи, чи в якій ви країні? І, друзі, будь ласка, поставте вподобайку на, <clears throat> на моє відео, будь ласка. Друзі, я вас прошу, підпишитесь. Ой-ой, друзі. Зараз мій брат, е, ну, ви знаєте його канал, або як, хто не знає його канал, то подивіться, будь ласка, <clears throat> його канал, і ви будете знати, хто він. Зараз мій, це мій брат молодший, е, і зараз він підійде.
Усім привіт, друзі. Усім привіт, друзі. Ми тільки що з вами грали у Roblox. Ну, як там у Skype?
Так, друзі, у Skate Roblox. Я там теж, до речі, тричі. О, ні, друзі, я по... О, ні, я правила закону порушив.
Що нас?
Друзі, як думаєте, я вмію їздити?
Ем, напевно, що ні. Це точно, сто процентів ні.
Ну все, друзі, ми будемо знімати відео.
Так ти тільки що знімав відео.
Ну, це початок відео.
А. Що? Що тут? А ну тут. Це ні. О, когось ем, Ось така.
Як в мене машина, да?
Угу. Тільки в нас, напевно, менше.
Ні, в нас така ж сама, але в нас чорна.
Ну,
І двигун трохи сильніший.
А, а в нас, а в нас лупи аж чотири.
Так, друзі, куди це ми заїхали? Що?
В нас лупи чотири. Раз, два, три.
Ого, нічого собі так. Це на, значить, у нас чотири гігабайти в машині.
Не.
Друзі, або чотирнадцять гігабайт.
Ні, чотири.
Гігабайт, а не. Друзі, як думаєте, мій брат вміє розмовляти?
Я думаю, що так. Побачили, як я розмовляю.
Так, друзі.
Ой, що він пліщиться.
Ні, друзі, хочете докажу, що не вріжуся? Дивіться, друзі, дивіться, дивіться.
Тук-тук. Кто вдома? Это я.
Лариса.
Это я. Твой папочка Тлюшок.
Був іспугався, я твій друг.
Твой старый дедушка.
Друзі, пам'ятаєте, я сюди заїжджав.
Не, не
Або, або ні, я вам не показував.
А, жала в лісі. Ща!
Зараз покажу вам, друзі, бачите? Чи ви не пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, друзі?
Ну, просто подивіться ще раз то відео. Ем, і потім запам'ятати.
А, ні, е, ви не бачили. Я забув. Я ж знімав на горі це відео. Це відео на горі знімав. Так, друзі, як думаєте, я вмію їздити?
Я думаю, що ні.
Чого? Дивіться, як я класно їжджу.
О!
Трохи не хватило.
О!
Опа. Світло. Hello. My name is Dima.
Hello, my name is Luca.
Друзі, дивіться. Ну, друг, не кричи.
Это, наверное, эм, люди заключают.
Це, мабуть, що. Це, мабуть, що. Говори українською.
Мабуть, ем, що люди заключають. А, що впадемо?
Ну, що?
А! Ой. Мы шала не под контролем. А нам сейчас.
Так, друзі, пам'ятаєте, що я казав на початку відео?
Я вот так пам'ятаю.
Що?
Е, нічого. Шапу.
Ого, нічого собі. Нічого собі. Нічого собі! Друзі, нічого собі.
Ми зараз впадемо.
Нічого собі, друзі, що це за...
Що ще шалося?
Завжди, завжди ко- покупляйте беху, вона дуже якісна. Ви бачили, як я тільки що спустився з е, сходів?
А ви бачили, як він підрізав машину?
Бачите? Ні. Вона сама їде не, не по правилам. Піу. Чпунь, чпуньк. Чисто, друзі, чисто ми за рулем.
Чпонька. Ця машина наша твоя часть чпонька.
Чпунь, чупакабра. М. Чупакабра.
Эта машина сломалася.
Чпуньк, чпуньк, чупакабра. Чпуньк, чпуньк, чпуньк.
Це, напевно, наш папа так їздить. Ем, коли, коли, коли
Ні, ну, Андрюха, все. Андрюх. Ну, Андрюха, все не можна. Друзі. Від першого лі- лиця буду їхати. Так, червоний.
А! Ти не що?
Виключи його.
Ой-ой, друзі. Все, друзі, прогнали його. Тепер можемо їздити як хочемо. Друзі, що я можу? Друзі, е, мене цікавить, ви, е, скільки вам років, друзі, будь ласка, чи ви їздите за машиною, чи скільки вам років? Напишіть у коментарі, бо я... Бо мені вісім років і мені дозволяють за рулем сидіти, як думаєте? Так, друзі, мені хоч і вісім років, але я вже знімаю відео. І у мене вже сім підписників, як- якщо б ви знали. І вісімдесят три перегляда мого відео. І, друзі, друзі, ви бачили? Друзі! О, ні, що з нашою? Як думаєте, нормально, друзі? Чи ні? Я думаю, що, що ні. Як думаєте, дивіться, е, уже, е, ну, як ви знаєте, це, це не я, ви, ви не знаєте, що. Ну, друзі, <clears throat> е, я скоро буду закінчувати, друзі. Тому, що ж мені ще сказати? Багато слів таких не можу розібрати. Купка слів в голові в мене, друзі. Правда. Друзі, а ви знімаєте е, <clears throat> канал? Чи, чи у вас є канал, чи у вас немає каналу? Друзі, будь ласка, скажіть. Мені дуже цікаво.
Друзі, це моє друге відео і <coughs> про е, мої гонки. І <coughs> як е, ви, ви знали, ну, у кого є канал, я кажу. Ви знали, що е, коли буде тисяча підписників, то можна вже запускати е, монетизацію для грошей і заробляти гроші. Спочатку там буде по дві гривні, по три гривні, або, ну, по дев'ять, а потім вже так буде наростати, що буде аж по п'ять тисяч давати. Я мрію о золоту кнопку та о, е, про серебряну більше мрію. <coughs> Ну все, друзі, з вами я був Андрімус і мене звати Діма. А відео закінчилось. Па-па!